Дітки, сьогодні ми з вами вивчимо віршик "Веснонька чудова". Послухайте, будь ласка, уважно його. Хмара дощиком скотилась, землю стала напувать, і малятам захотілось в полі квітів назбирать. Сміючись, веселі діти свій таночок завели. Запашні яскраві квіти у віночки заплели. Ой ти, веснонько, чудова, бавить сонце небокрай. Пісню слухає діброва і чарує зелен гай. Дітки, я вважаю за потрібне пояснити вам значення нових для вас слів. Діброва – це ліс, у якому зростає переважно дуб і менш поширені породи дерев – клен, липа, ясен, граб. А гай – це невеликий листяний лісок або група дерев одного виду, наприклад, березовий гай. А зараз, дітки, ми з вами за допомогою картинок вивчимо цей чудовий віршик. Хмара дощиком скотилась, землю стала напувать, і малятам захотілось в полі квітів назбирать. Сміючись, веселі діти свій таночок завели, запашні яскраві квіти у віночки заплели. Ой ти, веснонько чудова, бавить сонце небокрай, пісню слухає діброва і чарує зелен гай. Перегляньте відео ще раз та повторіть вірш самостійно. Успіху вам, малята!